Вітаю у нашому дослідженні джерел. Сьогодні розглядаємо, дуже цікавий патент від Google.
Вітаю.
Він про те, як шукати інформацію, навіть якщо вона, знаєте, написана не тією мовою, якою ми ставимо запитання.
Ага. Погодьтеся, така знайома ситуація. Потрібні дані є, але от мовний бар'єр він заважає. Як же його подолати? Цей документ, власне, пропонує кілька підходів. Так, це класична проблема інформаційного віку. Справді. Стандартні пошукові системи, вони ж зазвичай обмежують нас тільки документи тією мовою, що й запит.
Саме так.
А цей патент, от його ідеї сягають ще, уявіть, 2003 року. Він якраз описує системи та методи, що покликані зруйнувати цю мовну стіну, ну, зробити знання справді глобально доступними.
То як саме патент пропонує зламати цей мовний бар'єр? Виявляється, є кілька шляхів. Перший, він досить амбітний.
Так.
Заздалегідь перекласти величезну кількість веб-сторінок, от просто масово, на безліч мов, машинним перекладом, звісно.
Ого!
А потім, коли надходить запит, скажімо, українською, система шукає і серед оригіналів цією мовою, і серед усіх оцих заготовлених перекладів.
Так. І ось тут, знаєте, починається найцікавіше, ну, з точки зору технологій того часу. Патент особливо наголошує на контекстно-залежному перекладі.
Ага, контекстно залежному, тобто?
Ну, тобто, щоб краще перекласти сторінку, пропонується аналізувати не лише її саму, а й текст на сусідніх сторінках того ж сайту, чи, скажімо, сторінок, що на неї посилаються, чи з яких вона посилається.
Розумію.
Чому? Бо більше контексту допомагає машині, ну, розрізнити значення слів, багатозначних слів, і зробити переклад точнішим. Уявити собі обсяг обчислень для такого аналізу на початку 2000-х – це, ну, це вражає.
Це справді масштабно. І ще одна деталь у цьому підході, вона мене зацікавила – використання анкерного тексту.
А, так, анкерний текст.
Це той текст, що ми бачимо як клікабельне посилання. Патент пропонує перекладати та індексувати його теж. Здавалося б, дрібниця, але ж ідея, яка розумна.
Дуже.
Чому? Бо часто цей короткий опис посилання, він дуже влучно передає суть сторінки, на яку веде. Це ніби як використати, знаєте, колективний розум вебу.
Точно. Навіть якщо сама сторінка, ну, скажімо, погано перекладена, посилання на неї з інших сайтів можуть містити напроч точний опис її суті іншою мовою.
От-от.
Саме так. Фокус на таких деталях, що покращують релевантність, він вражає. Використання анкерного тексту – це такий хитрий трюк для покращення індексації перекладених сторінок. Але що, якби взагалі не намагатися перекласти мільйони документів заздалегідь?
Уникнути потреби у цих велетенських сховищах.
Так. Патент розглядає й інший кардинально відмінний підхід. Замість перекладу документів перекладати сам пошуковий запит. На льоту.
Ага.
Тобто ми вводимо запит, ну, скажімо, українською, а система перекладає його англійською, німецькою, французькою, там, іспанською, і потім шукає відповіді вже в оригінальних документах кожної з цих мов, використовуючи відповідний перекладений запит.
Так. Саме так.
З переваг одразу видно – не потрібно зберігати гігабайти перекладів. Але ж тут, мабуть, інші виклики постають.
Абсолютно. По-перше, точність перекладу, короткого запиту.
Угу.
Йому ж бракує контексту, правда? Це ускладнює роботу машинного перекладача, ну, порівняно з перекладом цілої сторінки.
Логічно.
По-друге, це вимагає значних обчислювальних потужностей саме в момент пошуку. Треба швидко перекласти запит на багато мов і паралельно виконати пошук у різних мовних сегментах інтернету.
Тобто патент описує таку фундаментальну дилему, так? Дилему, з якою зіткнулися розробники. Чи створити гігантську бібліотеку перекладів – це величезне зберігання, але, можливо, швидший пошук. Чи перекладати кожен запит – це економить місце, але вимагає, ну, блискавичних обчислень і дуже розумного перекладу коротких фраз. Якщо подивитися ширше, то, виходить, обидва підходи працюють на одну мету – зробити світову інформацію доступною кожному, незалежно від мови.
Безумовно.
Але патент чітко показує, що ключовим фактором успіху є якість машинного перекладу. І не просто перекладу, а такого, що враховує контекст.
І використовує додаткові сигнали, як от згаданий анкерний текст. Це важливо.
Отже, що ми бачимо? Цей документ окреслює дві ключові стратегії подолання мовних бар'єрів, які розглядалися ще, ну, на зорі сучасного пошуку.
Так, або масова попередня підготовка перекладених даних.
Або миттєвий переклад запитів користувача. І особливо цікаво, як вже тоді інженери шукали такі, знаєте, креативні шляхи покращення релевантності, використовуючи контекст сторінки та навіть текст посилань на неї.
Це піднімає важливе питання для роздумів, до речі. Патент описує ідеї майже 20-річної давнини.
20-річної?
Наскільки далеко технології контекстного машинного перекладу та використання таких сигналів, як анкерний текст, просунулися з того часу?
Хороше питання.
І які абсолютно нові виклики та можливості з'явилися сьогодні, коли багатомовний контент генерується, ну, просто з космічною швидкістю, а самі мовні моделі стали набагато-набагато потужнішими.
Так, про це справді варто поміркувати. Як змінився ландшафт за ці роки.